Вихованка Д Ю С Ш номер чотири Анастасія Омел'яненко вже понад два роки займається велоспортом. Нещодавно дівчина повернулася з чемпіонату Київської області, який напередодні відбувся в Білій Церкві. Там вона здобула свою дебютну золоту медаль. Спортсменка першою подолала п'ятнадцять кілометрів у гонці з роздільним стартом на час.
Я не очікувала, що я буду перша. Це моя перше, перше місце. Я дуже рада, що здобула цю перемогу. Я зовсім не очікувала. Я коли ставала на п'єдестал, я була дуже задоволена.
Крім того, в той час у Білій Церкві відбувався і чемпіонат України з велоспорту, у якому теж взяли участь вихованці Д Ю С Ш номер чотири. За підсумками стартів Анастасія Омел'яненко та Вероніка Мисинцова посіли третє місце в командній гонці серед молодших дівчат.
Там було дуже багато команд. Естафета – це їде три хлопчика, три дівчинки, і їхній час сумується. Дистанція була десять кілометрів. У мене було дуже багато виснажливих тренувань. Я готувалась до цієї гонки, до цієї дистанції. Я їхала з задоволенням.
Здобули бронзу й у парній гонці серед юніорок спортсменки Валерія Вергелес та Марія Панчук. Остання ділиться, вперше на змаганнях долала відстань у двадцять п'ять кілометрів. Не очікувала посісти призове місце серед близько двадцяти команд.
Це був наш перший досвід долання такої дистанції двадцять п'ять кілометрів на час. Їхалось важко, але це принесло таке задоволення, нам дуже сподобалось. На чемпіонат приїхала вся Україна. Чесно, навіть не очікувала, що займемо якесь місце, і коли зайняли, це таке задоволення було, ми були так раді.
Загалом Д Ю С Ш номер чотири на змаганнях представили семеро вихованців. Їх готували до гонок одразу чотири тренери – Вікторія та Віталій Кондрут, Тамара Довгопола та Дарина Беляк.
Тренування в нас проходить шість разів на тиждень. Буває таке, що і вихідних немає, тому що готуємося до змагань. Якщо готуємося, працюємо кожен день. Буває по два рази в день. Готуємося ми на велотреку на нашому, який в нас тут в школі знаходиться. Також ми тренуємося на шосе. Більшість тренувань повинно бути на шосе, тому що це гарна підготовка, це силова підготовка. Також діти роблять О Ф П, бігають, пригають. Це нагрузка на ноги, і вона дає гарну підготовку.
Вікторія Кондрут додає, навіть після здобутих медалей розслаблятись ніколи. Нині спортсменів готують до наступних змагань. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.